Розум спантеличується, розмірковуючи щодо могутності Господа, і серця коряться перед Його величчю. Душі віруючих схиляються перед таємницею Його творінь. Всесвіт – це прояв Його існування, порядок у Всесвіті – це доказ Його турботи про нас, а розміркування – це дар тому, кому він забажав настанови на прямий шлях. Чудеса цього світу незліченні. День починається з ледь синього світанку, який наче виганяє та розчиняє нічний морок. Сонце осяює землю своїм світлом, і весь світ охоплює його сяєво. Наука довела, що Сонце – найближча до нас зірка, розташоване від нас на відстані приблизно 150 мільйонів кілометрів. Світло, що йде від Сонця, досягає поверхні Землі за 8 хвилин та 20 секунд. За цей час Сонце вже переміщається на інші місця і перебуває не там, де воно було, коли випромінювало ті промені. Тому наш Всевишній, Всеблагий Господь поклявся розташуванням зірок, а не самими зірками, бо людина, яка перебуває на поверхні землі, ніяк не може бачити самі зірки через те, наскільки далеко вони розташовані від нас. Вона бачить лише місця розташування зірок, тобто ті місця, через які проходили зірки. І все це з милості Всевишнього до нас. Якби людина побачила зірки напряму, вона б втратила зір. Сонце – це джерело світла та тепла для землі. Якби не милість Господа, який створив це сонце і підкорив його своїм рабам, люди б опинилися в суцільному мороці, і на землі б усе замерзло. Також, якби сонце наблизилось до нас, то всі моря і ріки випарювалися б, і всі живі організми не змогли б існувати на поверхні землі. Проте зі своєї могутності та ласки Господь зробив так, що сонце підкорюється дивовижному порядку. Всевишній поклав на нього рівновагу та безпомилковість. Те, що земля обертається навколо своєї осі перед сонцем, призводить до зміни дня та ночі, а зміна дня та ночі – це одна з необхідних умов продовження життя на землі, тому що більшість живих видів, рослини, тварини чи людина не витерплять, якщо протягом 24 годин на добу будуть зазнавати впливу сонячних променів. Також вони не зможуть стерпіти цілодобове життя у мороці ночі. Тому ми бачимо, що до чисельних милостей Всевишнього, свят він та великий, які він дарував нам, відноситься те, що на землі відбувається зміна дня та ночі. Сонце плине до свого постійного місця, так визначив Всемогутній, Всезнаючий.
Ми визначили для місяця стани, доки він не стане наче стара пальмова гілка. Сонце не повинно наздоганяти місяць, а ніч не повинна випереджати день. Усі вони плинуть небосхилом. Сура Ясін, 38-40 аят. Господь створив місяць не лише для того, щоб він прикрашав для нас небо в нічному мороці, а також для того, щоб ми могли вести літочислення і знали рахунок. Він той, хто зробив сонце світилом, а місяць світлом, визначивши йому фази, щоб ви знали кількість років і лічбу. Сура Юнус, 5 аят. Щодо місяця, то нашу увагу привертає аят благородного Корану, в якому говориться: коли сонце та місяць зійдуться, люди тривалий час не могли зрозуміти, як сонце і місяць можуть зійтися. І тут приходить наука і заявляє, що щорічно місяць віддаляється на 3-4 сантиметри. Це виявили після того, як на поверхні місяця встановили величезне дзеркало або кутовий відбивач. Це було після того, як люди досягли місяця за допомогою лазерних променів, спрямованих на дзеркало-відбивач. Науковці можуть з великою точністю розрахувати відстань між нами та місяцем за допомогою повторюваних вимірів. Було доведено, що щорічно місяць віддаляється від нас на відстань 3-4 см. Це означає, що місяць поступово виходить з гравітаційного поля Землі. І перша картина руйнування порядку у Всесвіті являє собою те, що місяць віддалиться від Землі. Тому цей благородний аят, коли місяць та Земля зійдуться, вважається одним з коранічних аятів, які випередили наукові відкриття на 1400 років, і доводить кожній свідомій людині, що благородний Коран не міг бути створений людьми, і що Коран – це слово Бога, нашого Творця, яке він послав зі свого знання, початку його пророків та посланців, і він береже його своєю обіцянкою, яку він дав мовою откровення, тобто арабською мовою. Він взяв на себе повною мірою обов'язок зберегти благородний Коран так, щоб він продовжував свідчити перед усіма творіннями аж до судного дня про те, що це слово нашого Творця, а також свідчити про останнього пророка, який отримав від Творця пророцтво та послання Кожен, хто погляне на небо неозброєним оком, відчує, наскільки гарні зірки та планети, незважаючи на те, як швидко вони рухаються, та на їхні гігантські розміри та кількість, вони плинуть всім всесвітом і переміщуються з дуже великою швидкістю, але заразом вони не стискаються одна з одною. Всевишній створив Всесвіт з дивовижною точністю та досконалістю. Ми створили на небі різні сузір'я та прикрасили його для тих, хто дивиться. Сура Аль-Хіджр, аят 16. Протягом тривалого часу свого існування вона дотримується правильного, точного порядку, який ніколи не порушується. Хто ж охороняє небеса, заповнені зірками та планетами, і дбає про те, щоб вони не впали на землю та на людей? Воістину, це Господь, Аль-Кавій, сильний, Аль-Матін, міцний, Аль-Хафіз, хранитель, милостивий до своїх рабів. Невже ти не бачиш, що Аллах підкорив вам усе, що на землі? Корабель пливе морем за наказом Його. Він утримує небо, щоб воно не впало на землю без Його дозволу. Воістину, Аллах ласкавий та милостивий до людей. Сура Аль-Хадж, аят 65. Серед людей вчені відчувають в своїх серцях страх перед ним. Саме вони знавці, вони занурились в таємниці його створінь і пізнали глибину його творінь. Всесвіт постає перед ним у вигляді дзеркала, створеного для того, щоб в ньому можна було побачити знаки могутності Всевишнього.